Привіт, хочу зробити такий невеличкий анонс автомобіля. Вже не терпиться мені його так показати одним словом. Це у нас NISSAN X-TRAIL, щойно пригнаний з Швейцарії, двохлітровий дизельний двигун, автомат, повний привід, автомат тут гідротрансформатор, не путайте з варіаторами. дві тисячі дванадцятого року випуску, сто шістдесят тисяч, сто шістдесят одна тисяча оригінально перевірено пробігу, весь гарно обслужений. Тут у нас стоїть вже нова резина двадцять третього року. Ну, майже нова, можна так сказати. Тормозні бліни, колодки замінені, зараз все вам продемонструю. В гарному збереженому візуальному і технічному стані автомобіль приїхав своїм ходом. Має е, дублюючі поворотники, складання, підігрів, регулювання дзеркал, камери триста шістдесят, попереду, позаду, по дзеркалах, навігацію, клімат-контроль, е, круїз-контроль, ось такий стан з керма, все ідеально. Є також панорама, люк, все відчиняється. вісімнадцятого радіусу легкосплавні колеса, оригінальні нісановські. В такому гарному збереженому стані автомобіль ще не проходив жодної підготовки. Попереду його чекає після розмитнення полірування і хімчистка. Стандартно провожу по всій машині, щоб вже автомобіль був в гарному такому стані. Все по моїх стандартах. Зараз тут зупинимося десь. Покажу вам його в зоні. Можливо, когось він зацікавить. Скоріше вже можна і віддати в такому стані, як є. Він, в принципі, чистенький, як бачите. Також у нас є ключики до релінгів. Зверху так у нас відкривається шторка. Також люк окремо відкривається. Ось такий стан сидінь, салона, нічого не знищено, не зацарапано. Тут не пилососилось, не прибиралось. В такому стані, як я приїхав, показую вам. Ось такий його зовнішній вигляд, білий перламутровий крутий колір. вісімнадцятого радіусу ось такі нісановські легкосплави, лінзована оптика. Мотор, мотор працює, працює чітко, рівненько, без зауважень. Ось такий кліренс в автомобілях. Це аналог Renault Koleos. Тут, тут ті самі мотори стоять від, від Renault, також коробки, привода, все те саме, ходова. Безключовий доступ, також є релінги на даху. Оригінальні нісановські, їх можна зняти, якщо не потрібні, там ключики є всередині, я вам демонстрував. Також позаду у нас оптика вся ціленька, без зауважень, абсолютно класний, в гарному збереженому стані автомобіль. Так, у нас замок автоматично закривається. Зараз відкриємо багажний відсік. Так.
Зараз їду у Дубно на термінал, його ставимо. Тут єдине тако поприбирати пилюку. Нічого не зацарапано, все в класному стані, шторочка є. Е, така шухляда розділяється на багато частин. Також у нас тут запасне колесо повнорозмірне також присутнє. Збоку повний рем, ремкомплект домкрат. Ключі, все на місці. Єдине, що потрібно зробити вологу, вологе прибирання, і автомобіль буде готовий. Також задня камера, спереду камера, на дзеркалах камера. Тормозні бліни, зверніть увагу, новенькі, абсолютно. Сфокусую. Були нещодавно замінені. Що спереду, що ззаду. Все просто чудово. Е, так, резина у нас Michelin двадцять третього року. Ще дуже добрий протектор. Ніяких м'ятин, таких царапин, сколів абсолютно нічого немає. Абсолютно класний цілий автомобіль, щойно пригнаний з Швейцарії. Якщо буде кого цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Надам всю інформацію. От будемо їхати далі на розмитнення. Буду далі вас інформувати, що буде далі з ним. Всім дякую за увагу, до зустрічі.